Це майже на всіх краях по, по, по полях от ми зустрічаємо найбільш небезпечні карантинні бур'яни. От два разом ми бачимо. І повитиця кускута компестріс, і амброзія полинолисна. Друзі, необхідно запобігати розвитку оцих от небезпечних бур'янів і повитиці, і амброзії. Що повитиця викликає різні захворювання, особливо у тварин, якщо попадають в корм. Амброзія – небезпечний алерген, викликає поліноз, різні захворювання у людей. Тому тільки знищити їх потрібно, знищувати, обкошувати краї полів і не давати розвиватися. Це небезпечно. Тому слідкуємо, дивимося, обкошуємо і запобігаємо оцим неприємностям, які можуть виникнути в кожного в будь-який час.